Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, чому після сорока років ваші тренування стають неефективними? Ну, таке загальне положення, у когось після тридцяти п'яти, у когось після тридцяти восьми. Це не означає, що ти на свій, після свого дня народження прокинувся і вже тренування неефективні, потрібно щось змінювати. Потрібно щось змінювати з часом. От з часом, коли ти вже старшаєш, особливо люди там літнього віку, ну така загальне відокремлення плюс-мінус там сорок років. Після такого віку вже е, уповільнюються, на превеликий жаль, процеси в нашому організмі, процеси будівництва, процеси відновлення там. І потрібно робити корективи в ваших тренуваннях. Загальні такі десять, десять помилок я виокремив, які люди роблять, ну, які люди дуже часто роблять. І саме тому ви не ростете. Дивіться, перше, коли ви тренуєтеся в тренувально-, в тренажерній залі, недостатньо відновлення. Ви не акцентуєте свою увагу на відновленні. Ви тренуєтеся, наче вам двадцять років. Ви тренуєтеся, наче вам двадцять п'ять. Коли ви були в тому віці, все це проходило. Ви могли тренуватися інтенсивно, наступного дня там працювати десь на будівництві, півночі десь в клубі з дівчатами гулять, потім пойти на тренування. Якщо у вас була гарна генетика, то ви прогресували і все було добре. Але все-таки навіть молодим я таке не рекомендую. Тобто збільшіть увагу для вашого відновлення. Достатній сон, менше стресу, менше оцих гаджетів, шмаджетів, тобто розумієш. І, ну, далі ми ще поговоримо. Далі поговоримо більш конкретно, як спостерігати, як коригувати своє відновлення. От коли ти потренувався в залі, ти травмував, умовно кажучи, свої м'язи, мікротравмочки вони отримали, і потрібно дати час для того, щоб вони відновились до того рівня, які були, твої м'язи, і трошки стали сильніші, трошки збільшились, потовщали, от, і вони тоді готові до нової роботи, щоб прогресувати. Е, далі, харчування. Ти не можеш харчуватися так, як у двадцять років і в сорок, розумієш? Процеси в твоєму організмі уповільнюються, відновлювальні процеси, от процес гомеостаза здвигається, це рівновага всіх процесів, тобто кожну секунду, кожну хвилину там ми втрачаємо м'язи, Вони утилізуються, і в той же час відбувається синтез білка, будуються нові м'язи. Розумієш, якщо ми отак втратили, то, то ми отак, нам потрібно отак десь і збудувати. Це буде рівність, процес гомеостаза, при якому, процес, при якому ти не будеш не набирати м'язову масу, не втрачати її, ти в рівновазі стоїш. Щоб набирати, треба трошки збільшувати кількість білка, тобто це ви повинні це регулювати. І якщо, знаєте, ну давайте ще з дітей почнемо. Дитині потрібно більше вуглеводів. Вона досить активна, вона там рухається багато, в неї переважає такий вуглеводний обмін речовин, більше потрібно каш, не, недаром дітям каші дають, все таке там, підліткам потрібно, я от своїм підопічним кажу, їжте кашу, блядь, хлопці, їжте кашу. А вже люди, яким перевалило тридцять п'ять сорок плюс там і п'ятдесят плюс, вам потрібно їсти більше білка. Але робити це акуратно більше не, не означає забагато, тому що якщо забагато, ви будете перенавантажувати внутрішні органи, ваші фільтри, печінка, нирки будуть працювати в підвищеному режимі, вони будуть перенавантажуватись і, ну, можливо, не у всіх, звичайно ж, можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям. А саме от нирки дуже страждають, тому що білок, який не засвоюється, він виводиться через, за допомогою нирок. Печінка теж фільтрує це все. Збільшуйте, ну, уклон переходить, трошки вже зменшуєте вуглеводів, а більше акцент на білок. Жири, теж не забувайте про них. Гормональний фон падає з віком, а жири – це наші гормони. Жири корисні, жири ті, що корисні. Потрібно от. Риба, риб'ячий жир, наприклад, там авокадо, корисні жири, горіхи, там грецькі горіхи тощо. От, це все ті жири, які нам потрібні. Не потрібні жири ті, що в солодкому, от у випічці, в різному говні, в фастфуді, оця олія, яка, на якій готують по десятому разу, разу твій бургер, десь ти береш у кіоску. Оце все не корисно, оце все шкідливо для тебе. Жири потрібно їсти корисні, і вони потрібно. Вони сприяють виробленню гормонів. А гормони ми знаємо, навіщо потрібно, в особливості тестостерон. Так.
Нерегулярність тренувань. Така хибна думка дуже часто чомусь виникає у людей. От навіть мої учні таке пишуть, я їх зупиняю. Пропуск. Якщо людина пропустила, от тренується зазвичай людина два-три рази на тиждень, ну два, таке собі, три рази оптимально, я вважаю. От три рази на тиждень тренується, понеділок, середа, п'ятниця, класика, так? Чоловік в середу пропустив і пише мені, давайте я зроблю в четвер і п'ятницю. Не потрібно це робити. Зробив п'ятницю і зробив неділю. Пропустив, ну пропустив, рухайся далі. Е, ти не зможеш так швидко відновлюватись, розумієш? Оцей день між тренуваннями – це день для відновлення, щоб твої м'язи хоч трохи відновились. Ну, плюс про періодизацію ми ще поговоримо, як це працює. Тому, якщо ти десь пропустив, не намагайся частіше потренуватись, це користі ніякої не дасть. Взагалі не буде ніякої користі, рухайся далі. Нічого страшного, якщо ти там за місяць якийсь один день пропустив. Інша справа, якщо постійно це і регулярно. Якщо ти тренуєшся там раз на тиждень, пропускаєш, тобі не хочеться йти, там то в тебе соплі, то понос, то там коза народжує, то коханка приїхала. Ні, такого не буде. Тобі потрібно налагодити в першу чергу дисципліну, це працює. Дисципліна навіть генетику перебиває, переважає. Якщо ти дисциплінований, ти обходиш і генетично обдарованих, які зазвичай ліниві. Так, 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 так. Четвертий пункт, я собі повиписував. Е, мало, мало тренувань на тиждень. От, навпаки. Якщо ти дуже часто тренуєшся, і ти не будеш рости, якщо ти мало тренуєшся. Якщо одне тренування на тиждень, ну, ну що відбувається? Ти потрен... навіть два з пропуском в три дні. Це не зовсім те, що посприяє точно набору м'язової маси і приросту силових. Чим частіше ти тренуєшся, тим більше твої м'язи адаптовуються під навантаженням, під навантаження, і тим більший ефект буде. Раз на тиждень точно не проходить. Те саме, що я казав. Поїхав до коханки, коханка приїхала до тебе, дружина поїхала до коханця, ти не тренуєшся там. Ну, це все це не проходить. Потрібно систематика, тобто регулярно. Ти взяв свої три дні, ти тренуєшся. Додай акуратно четвертий день, легенький. Ну, це все періодизація. От з віком, якщо ти вже давно тренуєшся, ти адаптований, тобі повинен, тобі потрібно збільшувати кількість тренувань, але дозувати навантаження, дозувати інтенсивність.
Дуже це все пов'язано, залежить від того, наскільки інтенсивно ти тренуєшся. Якщо ти тренуєшся на півшишечки, там практично нічого не робиш, робиш якусь дрочечку, ізоляцію, там щось таке, ти можеш ходити хоч і кожного дня, результату не буде, але буде поліпшуватися твій кровообіг, по суті, таке буде кардіо. І це теж буде корисно. Тобто ти повинен визначитися, що тобі потрібно. М'язи не будуть рости, тобі просто ти будеш отримувати користь. Що тобі потрібно, відносно цього так ти і тренуєшся. Так. Далі цікавий момент. Хаотичний вибір вправ я визначив. Ну, от що відбувається, коли у людини немає схеми, немає плану? Приходить чоловік, на прикладі грудних, давайте. Сьогодні зробив жим штанги лежачі. Понеділок, в середу він прийшов, повіджимався на брусах, а завдання стоїть нарощування м'язової маси і сили. От. Середа на брусах, у п'ятниця прийшов він, йому ж набридає одне й те саме. От є такі люди, які кажуть, мені це все набридає, мені потрібна різноманітність. В п'ятницю він прийшов, він там пожав якісь іще гантелі. В понеділок прийшов, якийсь кросовер поробив. Середа знову жим. Пройшло від жиму до жиму там десять днів. Спрогресувати за такий час дуже велика перерва була. І спрогресувати в жимі ти не зможеш. Ніколи ти так точно не спрогресуєш. Якщо не буде прогресу, не буде і результату. Твої м'язи не будуть рости. Ти весь час робиш різноманітні вправи. Ти не можеш відслідковувати свій прогрес. Інша справа, коли в тебе постійно є присід, жим, наприклад, дві ключові, навіть дві, якщо базові ключові вправи. Ти відслідковуєш прогрес. десятого квітня ти присідав шістдесят кілограмів на десять, там десятого вересня ти присідаєш сто двадцять кілограмів на десять. От, звісно, ти спрогресував. Ти можеш потрогати свій прогрес, ти можеш його побачити. Якщо ти вдвічі більше почав присідати, зміг осилити вдвічі більшу вагу, ти, твої ноги точно виростуть. Буде прирост, такого не буває, щоб нога залишилась отака. От. Тобто обов'язково берете там дві чотири п'ять вправ основних, в яких ви повинні прогресувати. Все інше можна там періодично колись змінювати. Так, Невідслідковування прогресу. Немає прогресу, тому що ти не відслідковуєш свій прогрес. Ну, я позначив це як шостий момент, він плавно витікав з п'ятого, розумієш. Тобто немає відслідкування того, що ти робиш. Навіть там в якомусь підйомі на біцепс ти можеш позначку поставити, з чого починав і до чого ти дійшов. Щоб відслідковувати свій прогрес, щоденник повинен бути. Через півроку ти не згадаєш, з чого ти починав і що ти робив, і як ти рухався. Якщо в тебе пішло щось не так, якщо ти зупинився, на чомусь застряг, ти можеш відкрити свій щоденник і подивитися, як ти рухався, коли найкраще прогресував. І зробити якісь висновки, аналіз. Немає тренувального щоденника. Давайте, хай буде шосте. Немає прогресу через те, що немає, ти не, його не відслідковуєш, в тебе немає щоденника. От. Результату не буде <clears throat> взагалі. Сьоме. Дуже поширена помилка людей. Чомусь вони от, ну, от приходять люди, дивляться красиві картинки, красиві відосики, профі-спортсменів, як вони виглядають, скільки вони піднімають. От, і вони починають тренуватися по їхнім схемам. Зазвичай профі-спортсмени свої схеми не розповсюджують, їх пише якийсь там олень, просто підписує схема тренувань Арнольда Шварценеггера. Так? І, і починає, от побачив якийсь новачок, от дивиться в залі, там Іван отак тренується, ну що тобі, що Іван? Іван там таке, а от в Арні це ж показник, буду по його схемі, щоб і я став такий. По-перше, профі-спортсмени майже всі, ну професійний спорт весь пов'язаний із фармакологією. Вони можуть тренуватись частіше. Фармакологія, вона дозволяє швидше відновлюватися твоєму організму, і внаслідок цього ти будеш тренуватися частіше. От. То, як вони тренуються, тобі, тобі точно не підійде. Ти не зможеш так тренуватися, як вони, ти загнешся. Особливо профі дуже часто демонструють оманливу таку річ, коли вони роблять там практично одну ізоляцію, про це, це буде окремий пункт, ми ще поговоримо. І новачки приходять, дивляться і починають. От, починають, я от в залі дивлюсь там на <coughs> людей в своєму місті приходять, починають, хочуть однією рукою тш, відчути грудну, от, коли вона працює.
Акцент на грудних там. Роби базу і, і все буде. Не потрібно нічого відчувати, якщо ти тільки почав. Профі вони починали з базових вправ, коли вони додали якусь форму, коли вони вже адаптовані під навантаження, вони можуть тренуватися частіше, вони зробили вже форму, зробили базовими вправами, починають працювати над ізоляцією, вони пропрацьовують окремі м'язи, відстаючі, так, там спеціалізація йде, у кого, наприклад, там плечі, руки відстають, вони спеціалізуються більше, більше вправ додають на ці групи, там, вони вирішують зовсім інші завдання, ніж ти. Ти тільки прийшов, і в тебе стоїть завдання набрати загальну м'язову масу. А для цього підійдуть тільки базові вправи. От. Плавно ми переходимо до пункту вісім. Відсутність базових вправ. Ну, по суті, те, що я, я восьмий пункт вам вже і озвучив. Так? От, от немає базових вправ. От приходять новачки і дергають шнурки оці там. Так, ви... І мені часто пишуть, я ж ось тренувався, і я, я маю результат. В будь-якому випадку результат буде. Я дуже часто про це говорив. Але результат ти можеш отримати отаких, отакий. Якщо ти ніколи нічого не робив, не піднімав важче ложки, взагалі нічого, і ти прийшов, почав піднімати якусь гантель, в тебе буде результат, в тебе буде. Але ну, ну вистачить, організм твій буде адаптовуватись десь протягом півроку до цього навантаження. Він адаптується, він трошки виросте, тому що навантаження було таке собі невеличке в ізоляції, викид гормонів не той, все там, напружувався ти мало. От, розумієш, і результат буде, він буде отакий. Але за цей час, за рахунок виконання базових вправ, ти б міг би отримати отакий результат. І от дивись, що ти міг отримати, що ти отримав, залежить тільки від тебе, як ти тренуєшся. Якщо ти не можеш організуватися, якщо ти не розумієш, як підібрати базові вправи і скільки їх потрібно, звернись до тренера. От. Ну така, давайте, рекламка, ведення онлайн, ще людей добираю трохи. Якщо є бажання, звертайтесь, в описі каналу є мої координати. Так, відсутність базових вправ, пункт був номер вісім. А тепер ви мене послухали і зрозуміли, що базові вправи рулять. Багато рухових одиниць одночасно задіяні. При цьому більше викид гормонів і більше, ну, на це організм відгукується кращим зростанням м'язів. Краще підвищуються силові показники. Звісно, людина буде сильніша, яка там присідає сто кілограмів на десять, ніж людина, яка розгинає ноги там лежачи <clears throat> на десять чи жме ногами. Різниця є.
Ви подивились на мене і зробили свою схему, навалили там практично одні базові вправи. Присідання, жим, <laughs> підтягування, станова тяга, все. Якщо у вас немає розуміння, як їх розставити, в які дні, по скільки, ну, не, не потрібно багато базових вправ. Багато можна, але потрібно вміти їх регулювати, розставляти і при цьому використовувати періодизацію. Це буде пункт десять наш. Якщо у вас немає розуміння, ви не звертаєтесь до фахівця, то візьміть дві-три базові вправи, наприклад, одну на ноги, присід, одну на штовхаючу групу жимову, там грудні, так, плечі включаються, вся жимова група, трицепс, і одну на тягову, наприклад, підтягування. Так, от, от три базові вправи. Пишіть їх, пишіть кількість повторень, пишіть, з якою вагою ви працювали. Підтягування можна з додатковою вагою, ми знаємо. Якщо ви не можете осилити ні одного повтора, ні на один повтор не можете осилити власне тіло, для цього резина зараз є, це всі чудово знають. Тобто ви рухаєтесь, ви прогресуєте. Пишіть, що було і що стало, скільки ви додали. От взяли три базові вправи, до них трошки досипали ізоляції, якісь плечі, там махи, якусь підкачку, там біцепс-трицепс невеличку, на корпус обов'язково, гіперекстензія пресу. По суті, у вас і схема вже готова. І ви рухаєтесь, ви прогресуєте по базовим, відслідковуєте навантаження. Можна і в ізоляції теж відслідковувати навантаження, якщо вона у вас повторюється одна і та ж. Якщо ви там змінюєте, то нема сенсу. Просто робите до закислення, там, не, не до жопового, наглухо закислюватись не потрібно, тому що перезакислення відсрочує ваше відновлення. Якщо ви натурал, ви будете дуже довго відновлюватись, і на наступне тренування ви <clears throat> будете невідновлений. Наступне тренування повноцінно ви не проведете. Окей, і плавно переходимо до пункту десять. <clears throat> Відсутність, відсутність періодизації. От. Головний елемент для прогресу – це прогресія по навантаженню. Давайте вже в один пункт, можна ще було поділити, <laughs> в один пункт це все об'єднаємо. Немає прогресії по навантаженню, немає росту м'язів. От не буде прямо взагалі. На початку ти можеш щось прогресувати, десь глікоген твій збільшиться, десь ти якісь пару сантиметрів наростиш м'язів і все. І ти зупинився. Тому що ти не прогресуєш. Для цього теж щоденник.
Жав п'ятдесят кілограмів на початку, через рік ти жмеш, ну на десять повторень хай буде. Через рік ти жмеш дев'яносто кілограмів на десять, прекрасно. Ти спрогресував, у тебе буде зростання, в тебе збільшення сили буде. Але прогресувати без періодизації неможливо. Неможливо довго. Лінійний прогрес довго не може бути. Тобто ти прогресуєш на одному, на першому тренуванні п'ятдесят, чотири по десять, саме така тупа схема. Наступне тренування п'ятдесят п'ять, чотири по десять, наступне шістдесят, там чотири по дев'ять, сім, шість, п'ять, п'ять. Потім ти знову намагаєшся шістдесят дойти до десяти, а воно ще важче. Приходиш на наступне, хочеш дойти знову до десяти, а воно точно вже не доходиться і ти застрягаєш. Все. Тупік, любий друже, тому що немає періодизації. Постійно рухатися вгору неможливо і не потрібно, розумієш? Тому ти тренуєшся п'ятдесят кілограмів чотири по десять, п'ятдесят п'ять там чотири по десять, наприклад. Далі ти береш п'ятдесят кілограмів, спускаєшся донизу, робиш п'ять по шість. Далі можна зробити сорок кілограмів, п'ять по вісім, і потім аж ти намагаєшся ще пробити шістдесят кілограмів, робиш п'ять по п'ять, хоч і можеш більше, і поступово набавляєш, рухаєшся, знову спускаєшся донизу і такими хвилями йдеш. Більш докладно, там я вже дуже багато на каналі розповідав, як відбувається циклування, періодизація. Це основний залог твого росту і прогресу по силовим. Прогрес по силовим показникам – це тісно пов'язаний з твоїм ростом. Чим більшу вагу ти осилюєш з часом, тим більшають твої м'язи. Там уже воно десь не працює, коли професійні спортсмени, ми бачимо пауерліфтинг. Так, там чоловік додав, наприклад, у жимі там десять кілограмів навіть додав, а м'язи взагалі не виросли, тому що організм навчився рекрутувати одночасно більшу кількість м'язів, напрацювання техніки, напрацювання руху, все таке там, і ну, в нього не стоїть завдання росту м'язів. От як у мене. Я до якогось там рівня я вже виріс, далі я просто виступаю на змаганнях, я там от виступаю по жиму на теперішній час. Готуюсь. Якось так. Техніка теж дуже важлива, мабуть, потрібно було ще, хай воно буде у бонус вам ще один пункт. Якщо ви тільки розпочали, почніть з техніки. Не гоніться за вагами. От ти приходиш, послухав мене, подивився мій ролик, я тобі сказав, що потрібно прогресувати, ти приходиш, намагаєшся прогресувати. Техніка не поставлена, на великій вазі дуже складно виконати технічно.
Потрать два тижні, три тижні, потрать місяць, в кожного це по-різному, щоб напрацювати техніку, щоб напрацювати рухи. Чим частіше ти виконуєш один і той же рух, тим воно вже ментально в тебе відкладується, мозок віддає команду, сигнали, інервація, це зветься науково, так, більше збільшується інервація, і ти вже, коли ти довго працюєш технічно, ти вже не технічно не можеш виконувати вправу, навіть з великою вагою. Огріхи десь будуть з великою вагою, там, але вони незначні і вони не критичні. Якщо ти не працюєш над технікою, якщо ти не технічно працюєш, коли ти будеш збільшувати вагу, ти прийдеш до травми, на жаль, любий друже. От. Е, дивіться, дев'яносто вісім відсотків людей, які до мене вже звернулись, не вміють, наприклад, жати, не вміють присідати в правильній техніці. А це критично. І починають там, от один пише, я там у вашій техніці ніколи не працював. <laughs> Це не моя техніка, це техніка просто така безпечна, правильна, коли ти в жимі ховаєш плечі, вкручуєш лікті, там, вставляєшся грамотно, твої плечі будуть в безпеці, ти їх не травмуєш навіть при великих вагах. Те саме з ногами, про станову взагалі там повна срака, сто відсотків не можуть і правильно виконують. Навіть якщо й думають, що виконують правильно. Навіть висоту дисків не всі знають, з якої висоти потрібно працювати. От, ну, це все таке доповнення. Я думаю, основні десять пунктів, навіть десять плюс сьогодні вийшло. Я вам озвучив, і це буде корисно для вас. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.